Привіт! З вами Liliia Butrimova. Сьогодні я розкажу вам про п'ять найкращих тем для створення інтернет-магазину на WordPress. Якщо ви плануєте відкривати інтернет-магазин або оновити наявний, ці теми допоможуть вам зробити його стильним, функціональним і зручним для користувачів. Ну і звичайно, що ці теми підійдуть для всіх, хто використовує розширення WooCommerce. Сьогодні я пропоную розглянути безкоштовні та платні теми, бо, як показує мій досвід, саме на платних темах можна зробити реально круті сайти, хоча і безкоштовні можна теж використовувати. Давайте почнемо з безкоштовних тем. Безкоштовні теми ви можете завантажувати через вкладку «Зовнішній вигляд теми». Далі можна тему відфільтрувати за характеристиками по магазину. Тут є досить багато тем, які підтримують саме функцію інтернет-магазину. Ви можете пошукати те, що вам подобається, протестувати. Звичайно, потрібно пам'ятати, що більшість тем мають обмежений безкоштовний функціонал, а все інше – це вже платна версія. Сьогодні ми будемо розглядати ті теми, які мають достатньо безкоштовного функціоналу, щоб зробити на ньому магазин. Якщо я повернусь на вкладку «Популярні», то можна сказати, що деякі використовують серед безкоштовних тем для інтернет-магазину такі теми, як Astra, Kadence. До речі, Kadence – це дуже непоганий варіант. Він досить непогано працює з інтернет-магазином, але ми вже розглядали цю тему в попередньому відео, сьогодні до неї повертатись не будемо. Також дуже багато тем позиціонують себе, що вони можуть створювати інтернет-магазини, але при цьому мають досить обмежений функціонал для цього. Я хочу почати це відео з такої базової теми для інтернет-магазину. Вона називається Storefront. Ця тема була створена розробниками плагіну WooCommerce, тож давайте її встановимо та активуємо. Після активації теми нам пропонується встановити плагін woocommerce. Ми його встановлюємо, адже це є розширенням для інтернет-магазину. Далі нас просять тут внести деякі налаштування. Я зараз цього робити не буду і просто все пропускаю. Єдине, що знадобиться все ж таки встановити зараз, це хоча б країну продажів. Тож я встановлю Україна. Далі, після встановлення, давайте подивимося, як зараз виглядає головна сторінка нашого сайту. Ось такий зовнішній простий, мінімалістичний вигляд вона має. Тут є кошик, де можна складати товари. Давайте зараз я створю декілька тестових товарів для наглядності. Я створила тестовий товар, ось так він буде виглядати. І зараз у нас йде розпродаж на цей товар, ми можемо перейти в картку, і вона буде ось мати такий зовнішній вигляд. Щодо налаштувань. По-перше, в адмінці є такий пункт у вкладці «Зовнішній вигляд», як Storefront. Переходимо сюди, і тут є інформація, що давайте стилізуйте вже сайт, ви натискаєте вперед і нас переадресовує на налаштування.
теми. До речі, ці налаштування, їх можна відкрити за допомогою цієї кнопки. З'являються підказки, ми їх зараз просто прогортаємо. Я переходжу на вкладку «Магазин», щоб це було більш наглядно. І перша вкладка «Властивості сайту» – це стандартна вкладка «Заголовок». Тут можна вказати, які кольори нам потрібно використовувати. На вкладці «Підвал» теж кольори, на вкладці «Фон» тип фону, на вкладці «Типографіка» можна вказати, які кольори будуть використовуватись в типографіці. На вкладці «Кнопки» теж кольори. На вкладці «Розмітка» ми можемо вказати, з якої сторони буде сайдбар в магазині. Далі це вже стандартні всі вкладки. На вкладці WooCommerce теж є тільки стандартні налаштування каталогу товарів та самих товарів, це все йде стандартно. Ось такі мінімалістичні налаштування нам доступні в цій темі. Можна встановити, наприклад, додатковий плагін Elementor або Elementor Pro, робити тоді сторінки за допомогою Elementor. Ця тема вона є досить популярною, але при цьому вона містить мінімум налаштувань для магазину. Її плюс в тому, що вона має глибоку інтеграцію саме з WooCommerce, і можна ставити будь-які плагіни від WooCommerce, і вони будуть гарно працювати. Ця тема вона досить легка в налаштуванні, тож вона підійде саме для новачків, для маленьких магазинів, і ця тема також підтримує безліч додаткових розширень. Можна додавати різні плагіни і так далі. Тобто, як я сказала, ця тема підійде для новачків, які тільки починають знайомство з WooCommerce, які хочуть створити якийсь дуже простий магазин без зайвих витрат, без великих знань і для того, щоб не занурюватися у тему розробки. Це те саме просте рішення, яке буде працювати. Для того, щоб створити більш складні магазини, нам знадобляться інші теми, тому давайте перейдемо до наступної безкоштовної теми, вона називається OceanWP. Встановлюємо її та активуємо. В попередньому відео ми вже трохи розглядали цю тему, але без розширення WooCommerce, а зараз ми вже подивимося, як ця тема буде працювати саме з інтернет-магазинами. Ми встановлюємо додатковий плагін Ocean Extra, все ми погоджуємось з умовами, і в нас відкривається сторінка OceanWP. Тут можна встановити демо, демо-шаблони, які можна встановити на сайт. Тут є платні шаблони, є безкоштовні. Переходимо на вкладку «Магазини», і в нас є три безкоштовних шаблони на вибір. Давайте встановимо, наприклад, ось цей перший шаблон, його можна і переглянути одразу, і встановити. Тут нам потрібно встановити деякі плагіни. WooCommerce, як я вже казала, це розширення для магазину, а Elementor – це плагін, який дозволить редагувати зміст сторінок. Бо саме OceanWP працює з Elementor, і це круто.
Давайте активуємо ці два плагіни. Всі інші плагіни ви вже дивитесь за потребою. Тобто у нас встановлено Ocean Extra, Elementor WooCommerce, інші ви вже дивитесь, хочете чи не хочете їх встановлювати, в залежності від ваших вимог. На наступному кроці ми вибираємо всі галочки та імпортуємо демо-контент. Демо-контент встановлюється за вашим бажанням, як на мене, це прискорить налаштування вашого сайту. Переходимо на головну сторінку сайту, і зараз сайт виглядає ось так. Давайте подивимося, які взагалі тут є налаштування. Ну, по-перше, на вкладці OceanWP в нас є ще багато різних вкладок. Тут є різні налаштування, такі як логотип, іконка сайту і так далі. Налаштування самої теми тут також доступні, можна подивитися, що тут є. Далі зображення OceanWP, тут можна встановити та використовувати зображення від цієї теми. Інтеграція, корисні плагіни, журнал змін. Далі це про платну версію, віджити Elementor, бібліотека Elementor і так далі. Дуже багато різних вкладок, додаткові налаштування є, що ми вмикаємо, вимикаємо і так далі. Ну і окрім цього, ви також можете кожну сторінку, там головну, доставка, оплата, контакти редагувати за допомогою Elementor. Тобто ви заходите в редактор Elementor і в зручному режимі, так, в мене тут щось просить перестворити, натискаємо, перестворюємо все. Знову завантажу, погодитись. І ось відкривається сторінка, де ми можемо все редагувати. Всі заголовки можна редагувати, свій вміст додавати. Також тут є товари, вони додаються за допомогою шорт-коду. В інтернеті можна подивитись, як ці шорт-коди використовувати. І ось таким чином ви можете редагувати будь-яку сторінку на вашому сайті. Окрім цього, давайте подивимося, що знаходиться на вкладці «Налаштувати». Тут є досить багато налаштувань, деякі з них ми вже розглядали в попередньому відео. Тут можна налаштовувати типографіку, досить багато різних налаштувань є для кожного виду тексту. Загалом можна налаштувати текст окремо, або кожен там заголовок чи будь-який пункт можна налаштувати окремо. Також є багато різних параметрів для стилізації, налаштування кольорів, заголовків сторінки, прокрутка нагору, пагінація, форми сторінки. Також можна налаштувати кнопки теми і багато іншого. Можна налаштувати також блог. І давайте зараз подивимося вкладку WooCommerce. Тут теж досить багато різних налаштувань.
Я перейшла одразу на сторінку каталогу, щоб було більш наглядно. Повідомлення магазину – це у нас стандартні повідомлення, що магазин у розробці. Далі загальні. Тут ми можемо показувати, наприклад, бічну панель чи не показувати її, відображати кошик при додаванні товару чи ні, чи потрібно додати список обраного, тоді встановлюється додатковий плагін і з'являється сердечко, по якому клікається і товар додається у обране. Також можна встановлювати, як саме буде виглядати лейбл розпродаж. Це може бути в різній стилістиці, квадрат чи коло, текст або відсоток. Також можна налаштувати, як буде виглядати форма входу, кошик у меню чи потрібен. Далі архіви – це ось ці всі товари. Тут можна вказувати, як саме ми хочемо показувати ці товари, який в них буде макет, чи буде бічна панель чи ні. Наприклад, ми хочемо з бічною панеллю. І ось, бачите, вона з'являється. Далі цю бічну панель можна редагувати і додавати фільтри. Далі, скільки буде товарів на сторінці, скільки буде стовпчиків. Наприклад, зараз три, можна поставити чотири і можна цю кількість регулювати для різних пристроїв, для телефону чи планшету. Також тут є сортування, чи вмикати сортування, чи вимикати, кількість товарів у магазині і так далі. Це все теж можна регулювати. Далі можна налаштувати зовнішній вигляд картки товару, а саме можна ось тут налаштовувати порядок всіх елементів, можна щось показувати, щось ні. Наприклад, ми можемо прибрати зірочки. Ось так. Ми можемо, наприклад, прибрати кнопку або перемістити, наприклад, ціну, підняти її вище, категорію опустити нижче. Тобто, як ми захочемо, так робимо. Ось так. Далі можна налаштувати стиль зображень, наприклад, при наведенні може бути. Далі це може бути стандартна картинка або слайдер. Обмін зображення – це ось так, як зараз встановлено. Слайдер – це тоді одразу буде слайдер із зображень. Ось так, бачите. Центрування, пагінація. Також можна налаштувати саме окремий товар. Теж багато налаштувань, як має виглядати макет товару. Також можна налаштовувати окремо кожен пункт, ширину і багато чого іншого. Окрім цього, є досить багато налаштувань для кольорів. Також ви можете налаштувати кошик, Крім цього, є оформлення замовлення, теж тут дещо можна налаштувати, і розширений стиль. На розширеному стилі досить багато різних налаштувань кольорів, тут їх безліч, можна навіть якусь там границю, кожен пункт, змінити колір, налаштувати відступи, налаштувати зовнішній вигляд усіх кнопок, як вони мають бути з рамкою чи без рамки. Тобто багато-багато налаштувань, тут це потрібно подивитися, в одному відео я їх просто не покажу. Я сама на цій темі певний час робила інтернет-магазини, але потім з часом я вже перейшла на платну тему, мені трохи вже почало не вистачати безкоштовних можливостей, і зараз я працюю з іншою темою. Також ви можете встановлювати тут Elementor, який вам допомагає змінювати сторінки. Ви можете тут дуже класно налаштувати картку товару. Тобто я можу сказати, що цих безкоштовних можливостей достатньо і можна вже створювати професійні сайти саме на цій темі. Єдине, що я хочу додати від себе, це якщо ви будете використовувати тему OceanWP, то вам потрібен досить гарний хостинг, який потягне цю тему. Наприклад, цю тему гарно тягне хостинг Україна у середньому тарифному плані. Скільки коштує цей хостинг, я вже не пам'ятаю, дам посилання під відео, можете подивитись. І тоді вже не буде виникати проблем, бо якщо, наприклад, казати про хостинг від Хостік, яким я теж досить часто користуюсь, то він не дуже добре тягне цю тему. Та й загалом для інтернет-магазинів краще обирати щось інше. Наступна безкоштовна тема, яку ми розглянемо, це буде тема Zakra. Встановлюємо її та активуємо. Ця тема також є досить популярною. Вона пропонує безкоштовні стартові шаблони, і після активації теми нам пропонується їх встановити. Натискаємо «Почати». У нас відкривається ось таке вікно, де ми можемо обрати стартові шаблони, вони є платні, є безкоштовні. Ми можемо фільтрувати їх, обираємо той, що сподобався, щось з магазином нам потрібно. Також тут можна обрати редактор, в якому ви будете працювати. Це може бути Gutenberg, Elementor. Давайте оберемо, наприклад, Elementor. Ось такі шаблони нам доступні. І давайте встановимо, наприклад, ось такий. Тут можна його переглянути і натискаємо «Імпортувати». Погоджуємося зі змінами. Як заявляється, ця тема оптимізована для легкого завантаження магазину. Вона також сумісна з популярними конструкторами сторінок, що дає великий вибір. Наприклад, ми обрали зараз Elementor. Так, шаблон у нас імпортовано, пропоную перейти на головну сторінку сайту, і ось так вона зараз виглядає. Дуже чудовий шаблон, непогано виглядає. Давайте перейдемо на сторінку магазину. У нас є тестові товари, ми можемо їх подивитися, переглянути, як все це виглядає. Ось такий дизайн має.
І далі давайте перейдемо в налаштування і подивимося, що пропонує ця тема. По-перше, вкладка «Загальні». Тут можна налаштувати кольори. Давайте оберемо якийсь інший, наприклад, колір, синій. І, як ви бачите, у нас змінюються елементи на синій колір. Кольори кнопок теж можна підібрати. Поверну приблизно на те, що й було. Далі це контейнер. Можна налаштувати, чи має бути на всю ширину, чи ні. Саму ширину контейнеру також можна, колір фону. Область вмісту теж можна налаштувати, як саме буде виглядати все. Бічна панель, чи вона потрібна, чи ні. Її ширину можна налаштувати. І де саме ми хочемо виводити, наприклад, цю бічну панель. Тобто для кожного типу сторінки ми можемо налаштувати окремо. Далі це типографіка. Є всі налаштування типографіки. Можна обрати шрифт для заголовків, для опису. І також є налаштування кнопки. Колір, фон, відступи. Заголовок і навігацію. Тут можна налаштувати і верхню панель сайту, досить багато налаштувань є. Все тут редагується, ці всі контакти. Також, наприклад, можна пошук налаштувати, кнопку налаштувати в заголовці. Нижній колонтитул – це у нас підвал сайту. І на вкладці woocommerce ми можемо налаштувати бічну панель, як вона буде виглядати. Так, це стандартно все. Каталог товарів. Тут можна налаштувати кількість товарів, яку ми будемо виводити, кількість стовпчиків, зображення товарів, це стандартні налаштування, і оформлення замовлення – це теж стандартні налаштування. Також в адмінці є пункт блок арт. Давайте перейдемо сюди і подивимося, що тут є. Тут пропонується створювати сторінки за допомогою їх конструктору сайтів, але при цьому, якщо ви обрали шаблон Elementor, ви можете редагувати сторінки за допомогою Elementor. Я перейшла на їх сайт, і в них детально розповідається, що вони мають власний конструктор для сайтів, і ви можете тут налаштовувати сторінки, як вам заманеться. Таким чином, тема Zakra досить непогана, безкоштовна тема, вона підійде для створення інтернет-магазину, тут багато налаштувань, є безкоштовні шаблони. І ще я хочу вам розказати про дві платні теми, бо якщо ви все ж таки хочете створювати більш професійні сайти для своїх клієнтів, то я радила вам би розглянути саме платні варіанти. І почнемо ми з теми, яка називається WoodMart. Це дуже потужна, багатофункціональна тема.
Вона платна, як я вже сказала, і вона створена спеціально для WooCommerce і пропонує дуже багато налаштувань, які входять в цю тему, і тема не потребує встановлення додаткових плагінів. Тож давайте почнемо її встановлювати, і встановлювати ми будемо цю тему вже не з репозиторію WordPress, а через завантаження. Тобто ви купуєте цю тему, завантажуєте архів, і потім цей архів нам потрібно буде встановити ось тут. Зараз все покажу. Натискаємо «Завантажити тему», обрати файли. Далі шукаємо наш архів, який ми завантажили, наприклад, ось цей. Нам його потрібно розархівувати, і після цього з'являються ось такі папки. Нам потрібно знайти папку WoodMart Theme, знайти архів під назвою WoodMart та додати його до встановлення. Натискаємо «Встановити зараз» і тепер активуємо. Забігаючи наперед, хочу сказати, що ця тема мені дуже подобається, і особисто я за допомогою цієї теми роблю сайти клієнтам. Також цю тему ми детально розглядаємо на моєму курсі, де я навчаю робити професійні сайти і магазини. Після активації в нас з'являється ось такий екран, натискаємо «Продовжити». Тепер потрібно ввести ліцензію на сайт, я натискаю «Далі», встановити дочірню тему, «Далі». Тепер обираємо редактор, я обираю Elementor і натискаю «Далі». Тут нам потрібно обрати плагіни, які ми будемо встановлювати. Такі плагіни, як Elementor, WoodMart Core, вони є обов'язковими до встановлення. Також, якщо у вас магазин, обов'язковим до встановлення є плагін WooCommerce. Contact Form сім, MailChimp, Save S V G – це вже за вашим бажанням. Натискаю «Далі». Тепер мені пропонують обрати шаблон, який я буду використовувати. Тут досить багато шаблонів, їх можна переглянути. І давайте оберемо найперший стандартний шаблон WoodMart, імпортуємо його і дочекаємо встановлення. Тема імпортована, натискаємо «Далі» і переходимо на головну сторінку сайту. Ось так зараз виглядає сторінка, з'явилось попап вікно, є меню, ось таке спливаюче, слайдер, категорії, галерея товарів також є. І багато-багато різних класних віджитів має ця тема. Тема має також багато налаштувань, в одному відео їх навіть не можна роздивитись. Я швиденько покажу, що вона має в собі. По-перше, якщо ми повернемось в адмінку, вона має ось тут багато вкладок. Перша вкладка – це Header Builder, окремий конструктор заголовків для вашого сайту. Їх можна створювати не один, а декілька, наприклад, кожну сторінку різний. І тут дуже зручно можна додавати різні елементи у шапку. Шапка може бути в три рівні, Може бути в два, в один, наприклад, зараз у нас три рівні. Є перший, другий та третій рівень з меню. І ось це все, це можна налаштовувати окремо для комп'ютера, окремо для телефону. Тут вже є в цій темі і пошук, і реєстрація, і додати в обране, порівняння, ну, кошик теж, звичайно, є. Також тут є вкладка з усіма шаблонами, тобто ви можете змінити шаблон на інший. І ось тут є налаштування самої теми, переходимо, і тут відкривається дуже багато налаштувань. Тут в мене повідомлення, що потрібно перейти на хостинг та змінити характеристики хостингу. Що ми тут бачимо? Тут є вкладка «Основні», де можна налаштувати хедер-банер, промо-попап, вікно підтвердження віку, файли кукі, мобільну нижню панель. Можна налаштувати сторінки, підвал, типографіку, також кольори, блог, портфоліо, якщо таке є, сторінка магазина. Тут є окрема функція для кожного пункту. Дуже-дуже багато реально налаштувань, окремо для архіву товарів є багато налаштувань, окремо для картки товарів. Ми можемо налаштувати стиль картки товару. Тут є досить багато стилів, як е, карточка може виглядати. І насправді тут взагалі, як я вже сто раз, мабуть, сказала, є досить багато різних налаштувань. Також, окрім того, що тут є налаштування в самій темі, ви можете створювати сторінки за допомогою Elementor. І також тут є влаштований слайдер, це ось цей слайдер, це вже влаштовано в тему, ви можете його створювати. Слайд створюється за допомогою Elementor, і у вас майже немає ніяких обмежень щодо створення слайду. Також тут є така функція, яка називається ейч ті ем ел-блоки. Їх можна використовувати на сайті. Це такі заготовки, які можна встановити в будь-якому місці сайту, і вони теж створюються з Elementor. І ще тут є е, така штука, як макети. Якщо, наприклад, ви не можете налаштувати сторінку каталогу товарів, сам товар, сторінку оформлення замовлення або кошику так, як е, ви цього бажаєте, з тими налаштуваннями, що пропонує тема, то ви можете створити свій власний шаблон, свій власний макет товару, списку товарів, кошику, оформлення замовлення. Ось так, наприклад, може виглядати ваша картка товару, а якщо ми додамо кошик, то ми можемо перейти до оформлення замовлення, наприклад, і стандартно ось так виглядає сторінка з оформлення замовлення. Таким чином, тема WoodMart – це професійна тема, вона платна і вона підійде для тих, хто професійно створює сайти, для тих, хто хоче сучасний сайт з стильним дизайном. Якщо у вас є якісь спеціальні вимоги до сайту, до картки товару, тут все це можна буде налаштувати. Якщо вам цікаво розібратись більш детально з цією темою, то я запрошую на свій курс, де все детально показую про цю тему, ми створюємо інтернет-магазин з нуля.
Інформація про курс буде під відео. Також хотіла б ще з вами розглянути одну платну тему, вона називається Flatsome. Ця тема теж досить популярна. Так як ця тема платна, ми також її будемо завантажувати аналогічним способом. Додаємо сюди тему, встановлюємо та активуємо. Тепер нам пропонується швидко встановити цю тему. Ми натискаємо «Почати», вводите свою ліцензію і натискаєте «Продовжити». Далі ми встановлюємо дочірню тему, ще раз натискаємо «Далі», «Продовжити». Потім йде перевірка плагінів. Якщо вам потрібно буде встановити плагін, у вас з'являться повідомлення. Я натискаю «Далі» і тут ми обираємо демо-контент, я обираю всі галочки і продовжую. На цій сторінці ми можемо одразу встановити логотип і обрати демо-шаблон, який ми хотіли б використати. Ну, давайте, наприклад, оберемо перший шаблон, натискаємо «Продовжити». Одразу можна перейти до налаштувань, наприклад, в WooCommerce, або переглянути, як зараз виглядає наш сайт. Давайте переглянемо сайт. Ось так зараз виглядає сайт. Тут є певний демо-контент, який нам потрібно потім змінити на свій власний. Нам доступна вкладка Flatsome, тут є певні налаштування. Тепер давайте подивимось на головній сторінці сайту. Ми натиснемо «Налаштувати», і тут нам буде доступно теж досить багато налаштувань. І налаштування шапки тут є, де можна детально розробити шапку, такий собі конструктор. Також тут можна додати багато різних елементів в цю шапку. Натискаю назад, вкладка «Стиль», налаштування типографіки, шрифти і розміри. Також є глобальні стилі, де можна налаштувати кольори. Далі є можливість налаштувати кнопки, ввести кастомний код і налаштувати лайтбокс, наприклад. Можна налаштувати блог. Також налаштування є для магазину, наприклад, каталог товарів. Можна налаштувати і макет товару, і стиль самих товарів, скільки буде виводитись, колонки і що показувати, що не показувати. Теж є досить багато різних налаштувань. Так само і для сторінки самого товару. Теж можна налаштувати, як буде виглядати цей товар. Мій аккаунт, тут теж є певні налаштування, іконки для оплати і сторінка кошику теж є налаштування. Також є макети, де можна вказати, яка буде ширина вмісту, підвал сайту, І скільки буде колонок і так далі у підвалі. Сторінки теж можна налаштувати, портфоліо, меню, віджети, головна сторінка і так далі. І також можна ще сказати всі налаштування. Окрім цього, тут є влаштований конструктор, він називається ю екс Blocks. Тут можна створити свій хедер, свою сторінку, свій футер, сторінку магазину і так далі. Ця тема відома тим, що вона має свій влаштований ю екс-білдер, конструктор для сторінок, який дозволяє вам легко створити свої унікальні дизайни під ваші потреби. І він також чудово працює на всіх пристроях, тема адаптивна. І що можу сказати про цю тему? Якщо вам потрібна тема з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом і редактором сторінок, то вона теж досить гарно підійде, і ця тема є досить популярною серед розробників. Отже, давайте робити висновки, що є безкоштовні теми, платні теми для інтернет-магазинів. Ви обираєте ту тему, яка вам підходить за вашими вимогами. Тобто, якщо вам потрібно створити простий магазин, немає сенсу встановлювати якусь важку тему. А якщо вам потрібно створити професійний сайт, то раджу розглянути вже платні варіанти або, наприклад, тему OceanWP. Але все ж таки платні варіанти, вони, як бачите, пропонують більше можливостей. А яку тему використали або використовуєте ви на вашому сайті, пишіть у коментарях, мені дуже цікаво. Також пишіть, на які теми ви хотіли б бачити наступні відео, підписуйтесь на канал і ставте лайк.